Приблизно в ті самі часи, коли я вперше пограв у ДнД, у мене була можливість вперше таки пограти в третього Відьмака. Мій добрий другий товариш поїхав із міста, і комусь потрібно було доглянути за його квартирою, собакою, морською свинкою і, що не менш важливо, новою на той час четвертою Sony PlayStation. Весь час, що я був у нього, я розважався в різні ігри, які він мав на консолі. Е, там цей Mortal Kombat і ще якась інша хрень, яка там була. Е, поки, врешті-решт, мої моцаки не дісталися до Відьмака. І світ перевернувся. Я не знав, що мені може так подобатись гра. Я не знав, що мені може так подобатись світ. Я не знав, що мені можуть так подобатись персонажі. Я уявлення не мав, що здатен прожити сорок вісім годин на шести літрах пепсі, шести таких годинах сну і двох бутербродах. Я досі пам'ятаю, як вперше зустрів Єнніфер, як вперше побачив імператора Емгира, як мої ноги вперше занесли мене на болота до відьом, і як світ для мене не був попереднім після того, як я зрозумів, наскільки приємно може бути дивитись на мітки на мапі і розуміти, що у мене попереду ще багато-багато годин у цьому світі. З того часу утекло вже багато води. Я, звісно, врешті-решт пройшов Відьмака, заліз у кожну печеру, зібрав кожну квіточку і заплатив кожній повії, виключно в освітніх цілях, не подумайте нічого такого. Але і понині я повертаюсь до Відьмака кожного нового року, щоб знову зануритись у світ, який хоч трошки менш прибацаний, ніж наш. Мені, як ви могли здогадатися, подобається Відьмак. І уявіть собі, як я зрадів, коли дізнався, що сі ді пі ар збираються робити ремейк першого Відьмака і, і працюють над продовженням, проектом, про який наразі невідомо нічого, крім одного зображення і декількох коментарів і твітів. І от на цьому місці у мене виникло питання, чи навіть опасіння, я б навіть сказав, що я глибоко стривожений цією ситуацією. А як ми знаємо від ООН, це найбільший прояв стану емоційного переживання. Вітаю вас, друзі! Мене звати Артем, ми Нігті Лепрекони, і сьогодні ми говоримо про Відьмака. Тож, як я сказав, продовження Відьмака. Все моє нутро хоче радіти, але кілька днів назад я сів подумати про цю перспективу, і у мене виникла ціла низка переживань, якими я б хотів із вами поділитись, в надії, що ви мене втішите, підтримаєте і скажете, що я ідіот, якою б не була моя думка.
Франшиза «Відьмак», і я маю на увазі три основні гри серії, це з першої до останньої гри була історія Геральта із Рівії. Того самого Геральта із кні- книг. Так, цього Геральта дають нам у тимчасове користування на період подій ігор серії. Але це завжди той самий персонаж. Той, що закохався в Єнніфер, спробував виростити Цирі, той самий, що м'ясник із Блавікена, і той самий, що напоровся на вили під час погрому. Всі наші рішення і дії все одно завжди проходять через призму цього чоловіка. Ключові для нього рішення насправді приймаємо не ми, їх за нас вирішили автори гри, що, як я думаю, все-таки на краще. Я маю на увазі, да, ми не можемо сказати імператору Емгиру, коли він нам пропонує «іди шукати е, Цирі», ми не можемо йому сказати «іди сам шукати і піти грати в гвінт з усіма». Ну, ми можемо грати в гвінт з усіма, кого ми зустрічаємо, але, ну, ви розумієте, це не заважає нам шукати Цирі. В своїй суті, всі ці частини ми дивилися його історію, тобто Геральта. Так от, я максимально відтягую те, що я збираюся сказати, але це має бути сказано. Я не впевнений, що без Геральта у цього світу дійсно є майбутнє. Е, власне так, ми настільки звикли бачити світ через погляд білого вовка, що я не впевнений, що існує якийсь інший погляд на світ, власне кажучи, відьмака. Були спроби зробити цей світ без, без відьмака, без Геральта, да? Подивитися на його іншими очима. Е, і навіть дуже майстерні спроби. Але я не впевнений, що якась із них була достатньо вдала. Вони не мали той самий ефект, що для нас мали книги і три гри від сі ді пі ар. Е, хоча ми можемо про це поговорити окремо, бо, о божечки, о божечки, о божечки, ха, мені є що сказати про один із таких, так би мовити, прикладів.
Fear and ignorance are good business.
Я бачив би перспективу продовження без Геральта, але з кимось з інших відьмаків, з якими ми знайомі. Тобто продовжити історію, але перемкнутися із погляду Геральта на погляд іншого відомого нам персонажа. Бо це, це мені видається вельми, вельми логічним способом продовжити, і начебто все має спрацювати. Але давайте, давайте ми трошки посудимо.
Ескель, один із відьмаків, досвідчений, пов'язаний з Геральтом, хай не кровним зв'язком, але принаймні тим, що вони проходили відьмацькі випробування в один і той самий час. Досвідчений, цікавий і перспектив, перспективний персонаж, який може додати дрібку приземленості до нашої історії. Але от яке діло. Після трьох частин Відьмака, де ми звикли до королів, які мруть як москалі на Новий рік, де ми близько познайомилися з десятком чародійок, які гронами вішались на Геральта, і в цілому зі ставками, пов'язаними із Цирі і її впливом на майбутнє всього світу, для нас може бути трошки складно перемкнутися на відьмака, який сам себе описував словами «Я звичайний відьмак, з чародійками не сплю і з королями не братаюсь». Звісно, гра про звичайні відьмацькі будні може бути дуже цікавою, але у нас вже є така гра. Візьміть третього відьмака і проходьте тільки контракти на вбивство магічних тварюк, а потім розкажіть мені, наскільки цікавіша ця гра порівняно з грою, де ви і так це робите, але при цьому рятуєте світ, шукаєте свою прийомну дочку в оточенні Тріс і Єнніфер і у вільний час вирішуєте кризи престолу у декількох країнах. Я почекаю, поки ви мені про це розкажете. Так от, е, можна сказати, що спрацював би Ламберт, але от, бачите, Ламберт – це не матеріал для головного героя. Я думаю, ми всі тут можемо погодитись. Він сам зізнавався у тому, який він мудак. Він змушував людей під дією знаків робити жахливі речі. Він ненавидить усіх монстрів. І я використовую це слово широко, слово «монстр» широко. Да? Він ненавидить всіх від сукубів до тролів. Тобто він ненавидить як шкідливих, так і цілком розумних і мирних монстрів. Більше того, мало хто з відьмаків відносився з такою зневагою до самого ремесла відьмака, як Ламберт. Хоча, хоча, якщо кінцівку ви вибрали правильно, і у нього з'являється е, зв'язок із е, Кейрою Мец, то це щось, що можна використати як цікавий, да, цікавий plot point, щось, від чого можна відштовхуватись для нової гри. А, ну і взагалі-то мало ймовірно, що про нього робитимуть е, будь-що, враховуючи те, що його майбутнє цілком залежить від нашого вибору, і тому, ну, навряд чи вони канонізують якийсь, якусь кінцівку. Є ще один відьмак, який підходить на роль головного героя. Щоправда, пика у нього не фронтменська, але, але, що поробиш. Я, звісно, маю на увазі Лєта із Гулети, і у нього є Дещо, що необхідне для головного героя. У нього є сильна мотивація, він бажає відновити свою відьмачу школу і готовий іти заради цього на великі жертви. Він знається з королями, і я можу уявити у його житті чаклунку. Ви скажете мені: воу-воу, Артем, що ти до чаклунок причепився? Але чаклунки – це невід'ємна частина світу відьмака. Впливові могутні жінки, які є прекрасним інструментом для створення драми і подання інформації. На додачу вони відігравали важливу роль в кли-, в книгах, тож я слабо уявляю собі, що наступний протагоніст відьмака не матиме бодай якихось особистих стосунків із бодай якоюсь чародійкою. Не обов'язково, не обов'язково вони мають бути романтичні. Більше того, ми навіть знаємо, що Лєта їде в Зериканію, а це можливість для зміни пейзажу. Е, так би мовити, шанс почати з чистого листа. Тож це може спрацювати як потенціальний початок для нової гри. Звісно, є можливість того, що наш наступний головний герой взагалі не буде відьмаком, е, але тоді вся суть назви «Відьмак» там чотири чи ще щось повністю відпадає, і це просто можна назвати чувак у Північних королівствах чи чувіха у Північних королівствах, і я дуже сумніваюся, що це буде той шлях, яким піде сі ді пі ар. Тим не менш, друзі, на жаль, я був з вами не повністю чесний. Вибачте мені моє бажання трошки більше поговорити про відьмаків, але бачите, ми знаємо, що наш новий протагоніст не буде кимось із відомих нам персонажів. Звідки ми це знаємо? Ну, власне кажучи, з того самого тизер зображення до продовження гри. Бачите, зображений амулет і сніг дають нам зрозуміти, що наш герой, напевно, не буде ані вовком, ані змією. Ну і напевно, що події будуть відбуватися не в сонячній Зериканії. Е, дуже часто Цирі пов'язують із медальйоном кота, у, власне кажучи, третьому відьмаку це її знак у куточку гри, у куточку, там, де шкала здоров'я. Але проблема продовження гри за Цилі, Цирі полягає в тому, що е, це означатиме канонізацію однієї з кінцівок гри. А я слабо вірю, що сі ді пі ар будуть е, так грубо канонізувати якийсь кінець. Тож, ймовірно, наш наступний протагоніст е, буде якийсь відьмак із школи кота. І, ймовірно, судячи зі снігу, події будуть відбуватися е, приблизно там же, де відбувались до цього, на півночі. Тож ми повертаємось на початок. Наш новий герой матиме дуже великі, великі очікування від нього, і ким би він чи вона не були, зайняти місце білого вовка, ну, я не впевнений, що це можливо.
Але в сторону персонажа. Давайте на секунду поговоримо е, про те, що ще е, мене турбує в цій ситуації. І це, власне кажучи, сам світ Відьмака. Сапковський е, писав світ як сильно романтизовану версію нашого світу, закон несподіванки, чарівна королівська кров, закон гостинності і все тому подібне. І одночасно як чорну версію відомих казок. Тут вам і Русалонька, і Білосніжка, і Рапунцель, і багато інших. В якійсь мірі Відьмак доволі наближений до Шрека за своїм світобудівництвом. Да? Бо Шрек — це теж це пародія на там, диснеївські казки, ну і в цілому просто на е, популярні західні казки. Але, як, власне кажучи, і Шрек, забери зі цього світу Шрека, і з чим ми ж залишаємось? З купкою кліше і кількома хорошими ідеями, яких, тим не менш, недостатньо, щоб ми захотіли повертатися в цей світ знову і знову і знову. Що, в свою чергу, знову повертає нас до того, що найважливіший аспект для гри у всесвіті Відьмака – це, ну, власне кажучи, Відьмак. Ви подумайте, куди у світі Відьмака ви хотіли б повернутися? Чи, може, є місця, які вам прямо свербить побачити? Знову побачити Новіград? Чи, може, Визіму? Може, цікаво було б побачити Цинтру? Ми знаємо, що в Зериканії є зебри, але зебри є і в Африці, і щось я не бачу, щоб прям дуже багато людей ломились в Африку, замість того, щоб поїхати в сусідній зоопарк. Словом, у світі Відьмака є маса цікавих місць, які ми не бачили, чи бачили недостатньо, але мені важко виправдати будь-яку з локацій як ключовий момент продажу. Не зрозумійте мене неправильно. Є приклади ігор, де локація – це те, заради чого ми граємо. Простим прикладом є лінійка ігор Shadows Off. Е, звісно, гра, сама гра – це Assassin's Creed в Середзем'ї, але насправді це Assassin's Creed в Мордорі. Е, ну, I mean, перша гра називається The Shadow of Mordor. Той факт, що події відбуваються в Мордорі, настільки важливо з точки зору розробників, що Мордор буквально в назві. Чи можете ви уявити подібне місце в Відьмаку? Відьмак чотири Вітри Скелліге? Відьмак чотири Піски Зариканії? Відьмак чотири е, Каналізації Візими? Жодне місце у Відьмаку не має сили саме по собі. Воно цікаво виключно через персонажів. А персонажі здебільшого цікаві стосунками із Геральтом.
Ми знаємо, власне кажучи, про всі ці місця тільки з перспективи погляду е, Геральта. Тільки його переживання і те, що він там був, те, що він там бачив, є для нас надзвичайно цікаві. Якби когось із вас відправити у умовний Новіград без знання про те, що це про, про всі події, які там відбувалися, без Геральта, це було б просто гарне, фантастичне трошки місто. І то навіть не дуже фантастичне, бо світ Відьмака своєю основою, він доволі приглушений, він дуже приземлений, він наближений до того, чим є наш світ. Тому, якщо підвести підсумки, Геральт настільки ключова частина не тільки ігор, а й цього всесвіту, ну не цього всесвіту, не всесвіту, в якому ми, а того, в якому він. Ну, ви зрозуміли, ви, ви зрозуміли. Так от, настільки він ключова особа, що забери його, і світ валиться як картковий будиночок, бо його погляди, його гумор, його світогляди, його стосунки повністю створили, сформували і підтримують цей світ. Немає Геральта, немає Відьмака. Геральт, власне, і є відьмак. Дякую, що послухали. Це, звісно, були просто мої думки. Е, я якось у вільний час озвучив їх із своїми друзями і вирішив, що, можливо, їх буде почути і вам. Е, лишайте коментарі, кажіть, що ви про це думаєте. Ясно, що все не визначено, ясно, що я вірю в сі ді пі ар і сподіваюся, що їм вдасться відтворити магію всієї серії. Але от вже дуже я переживаю за майбутнє Відьмака, бо ми бачили випуск Кіберпанка, і як би сильно я не обожнював Кіберпанк, це ознака не дуже хороших трендів всередині сі ді пі ар. От, і тому, да, тому є у мене деякі сумніви і переживання. Що, що ви думаєте, друзі? Буду радий почути, почитати. Підписуйтесь, ставте лайки, е, діліться відео з друзями, відправляйте вашій бабусі по емейлу. Е, ми були Нігті Лепрекона, і ми говорили про Відьмака.
I'm a witcher.